Хочу показати, як зняти задню сідушку Пежо 301. Так, все дуже просто, щоб ніхто нічого собі не ламав. Все якби дуже просто. Вона кріпиться тільки на двох таких пластмасових штуках. Петлі на сідушки ці залізні, і вони просто входять в цю маму. Зняти дуже просто, треба просто викруткою натиснути от сюди. І тоді воно виходить. Просто тиснемо, і тоді сідушка піднімається. Да, бачите, тут трошки назбиралося бруду. Потенційно можна шумоізоляцію робити, хоча не знаю, під сідушкою. А от для чого я знімав, щоб чехли поставити. Потім просто зв'язуємо і все. А ось ті петлі, про які я казав. Ось вони.